Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту Cineast.com.ua. Цей кінотиждень цікавий своїм жанровим різноманіттям і майже повним нехтуванням чоловічою аудиторією. Ні тобі блокбастерів, ні коміксів, ні стрілялок. Коротше, ніякого чукалова для суворих мужиків. Якщо тільки їм не захочеться сходити зі своїми спиногризиками на головний мульт літа. Отже, поїхали! Вперше за досить тривалий час прем'єрою тижня в нас стає мультфільм «Як приручити дракона 2». Відправивши Кріса Сандерса малювати історію сімейки Круц, Дін Деблуа міцно і одноосібно запанував в режисерському кріслі франшизи про вікінгів і драконів. Його плани щодо створення трилогії були підтримані студією, задоволеною прокатом і подальшими маркетинговими успіхами першого мультфільму. А тепер, після виходу другої частини, DreamWorks Animation просто зобов'язана випустити третю частину і ні в якому разі не змінювати головного керівника. Деблуа знає, як робити потрясні мультики. Критики сьогодні сперечаються, яка з частин краща, перша чи друга, але всі при цьому згодні, що сиквел загалом вдався. Світ став яскравіше і багатше, персонажі численнішими, а дракони різноманітнішими. Епічні битви і сцени польотів захоплюють не менше, аніж подібні епізоди у великих кіноблокбастерах, а зворушливі сцени зустрічей і прощань діють на слізні залози глядачів, як всі фільми про вірних собак. В першу чергу це мультфільм для дітей, і це накладає серйозні обмеження на сюжет і його художнє втілення. Але навіть у цих умовах Деблуа зумів зробити його повноцінним фентезі-бойовиком, який спрацьовує на всіх. Американська преса нарекла «Як приручити дракона 2» найяскравішим представником фільму «Квадрупл». Іншими словами, картиною, яка подобається представникам всіх чотирьох категорій глядачів – жіночої та чоловічої статі, тих, кому більше 25 років, і тих, кому менше 25 років відповідно. Головна мультиплікаційна прем'єра літа може стати головним мультфільмом року і чудовим приводом провести час з дітьми, племінниками, молодшими братами і сестрами, з іншими якимись дітьми. Тільки не забудьте прихопити в кінотеатр хусточки. Якщо цього тижня вам хочеться посміятися в кінотеатрах, прокатники пропонують нам комедію «Повар на колесах». Вона про те, як великий, добрий, талановитий кухар і взагалі хороша людина Карл працює у великому сучасному ресторані, де готує одні й ті ж дорогі страви. Так вимагає начальство. Критик називає кухаря ремісником, кухар за словом не лізе в кишеню, і в підсумку після скандалу Карл звільняється, щоб робити дешеві і простенькі страви в маленькому ресторанчику на колесах, але такі, які він сам хоче, і так, як він сам хоче.
Чи варто проводити додаткові аналогії між кулінарією та кіновиробництвом? Автор надуспішних блокбастерів про залізну людину Джон Фавро в душі залишається все тим же милим хлопцем із серіалів і романтичних комедій, яким ми його знали на початку 2000-х. Прозорі натяки Фавро на бажання свободи творчості підтримали Дастін Хоффман, Роберт Дауні-молодший і Скарлетт Йоханссон, що знялися в мікроскопічних ролях. Скромний бюджет, скромні збори, відсутність будь-якого шуму навколо прем'єри, але при цьому прихильна критика, схвалення колег і довгоочікувана свобода. Свобода знімати те, що сам хочеш, і так, як сам хочеш. Якщо ви хочете бути в курсі того, чому саме всі так лають біографічну мелодраму «Принцеса Монако», можете сходити на цей фільм до кінотеатру цього тижня. Після успіху «Життя в рожевому кольорі» Олів'є Даан вирішив не змінювати жанр і зняв ще один байопік про відому жінку. Коко Шанель змінила Грейс Келлі, а Маріон Котіяр – Ніколь Кідман. Але якщо безпорадність і посередність фільму 2007 року йому пробачили заради яскравої талановитої актриси, то прем'єра «Грейс», що відбулася на Каннському фестивалі, викликала цілком зрозумілу реакцію. Фільм став найгіршим на фестивалі, і не висказатися в його адресу було просто неможливо. За манірністю і фальшивою пишністю інтер'єрів було видно чахлий і безглуздий скелет сюжету, в якому нічого не відбувалося. При цьому безсюжетність, до якої звикла канська публіка, не компенсувалася ні дотепними діалогами, ні художністю кадру, ні більш-менш глибокою ідеєю. Принцеса Монако виявилася самотньою серією з мильної опери, нездатною розчулити навіть фанатичних прихильників усіляких принцес, гламуру і маньєризму. Та якщо вам все ж хочеться подивитися більш-менш пристойне фестивальне кіно, можете сходити на мелодраму «Нав'язливі ритми». Прекрасна актриса Фанні Ардан багато працювала з різними режисерами, в основному артхаусними, і встигла пройти своєрідний курс лекцій про те, як зняти кіно для фестиваля. Свою другу режисерську роботу Фанні робила, судячи з усього, саме з таким наміром – показати критикам. Тому що для глядачів нав'язливі ритми дуже важкі і, як не дивно, аритмічні. Історія згасаючого кохання, розказана з точки зору жінки, зрозуміла і без слів. Але їй доводиться існувати в дивному світі віолончелістів і архітекторів, які говорять на безлічі мов, що живуть серед символів і чорно-синіх тіней.
Розповідь про почуття героїні скромно поступається місцем черговій кінематографічній вишуканості, яка народжується і помирає протягом пари хвилин, після чого мелодрама знову продовжує свою нехитру розповідь. Крім того, висновки, які робить Ардан, невтішні. Помідори зів'яли, і єдине, що можна зробити, коли любов помирає, приймати красиві пози. Будь-яких серцевиліковних і кохання рятівних рецептів у фестивальному сюрреалізмі, вибачте, не передбачено. Ось таким вийшов цей кінотиждень. Я бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів і миру нашій країні. Мене звати Юля, до наступної зустрічі!